Доброго раночку, любі хлопчики і дівчатка. Ми з Боною дуже раді вас вітати. І ми продовжуємо говорити про лісових звірят. Малята, скажіть, а яких тварин, які живуть у лісі, ви можете назвати? Так, білочка, зайчик, лисичка і їжачок. Тварини, які живуть у лісі, називаються дикими. Ці тварини мають хутро. У кожної тварини що є, малята? Так, у всіх тварин є голова, тулуб, лапи і, звісно, хвіст. Малята, а щоб дізнатись, про яку тварину ми будемо говорити далі, спробуйте відгадати загадку. Вдалині посеред ночі засвітились хижі очі. Від його пісень у звірів морозець біжить по шкірі. Хто це, малята? Вірно, це вовк. Малята, скажіть, а як ми можемо назвати вовка лагідно? Так, вовчик. А де він живе? Вірно, у лісі. Що є у вовчика, малята? Так, у вовчика є голова, є тулуб, є чотири лапи і, звісно, є хвіст. Малята, а якого кольору у нього хутро? Так, сіре. А які очі у вовчика? Так, кругленькі, чорненькі, немов намистинки. А який хвостик у вовчика, малята? Так, пухнастий. А який ніс у нього? Гостренький, молодці. Малята, а який характер у вовчика, як ви гадаєте? Звісно, хоробрий. Тож, дітки, вовка лагідно можна назвати вовчик. Він живе у лісі. У вовчика є голова, тулуб, лапи і хвіст. Його хутро сірого кольору. Очі у вовчика кругленькі, чорненькі, немов намистинки. Хвостик у нього пухнастий, ніс у нього гостренький, а характер у нього хоробрий.
Малята, а зараз спробуйте скласти розповідь про вовка. Вовка лагідно називають Вовчик. Де він живе? У лісі. У вовчика є голова, тулуб, лапи і хвіст. Його хутро сірого кольору. Очі у вовчика кругленькі, чорненькі, немов намистинки. Хвостик у нього пухнастий, ніс у нього гостренький, а характер хоробрий. Молодці, малята, а наше заняття з Бонею підходить до завершення. Малята, скажіть, про кого ми сьогодні розмовляли? Так, про вовка. Де він живе? Вірно, у лісі. Малята, а який він? Хоробрий та великий. Малята, ми з Бонею бажаємо вам гарного дня та чудового настрою.